Добрий день. Ми знову в ефірі. Ми – це Марина Олександрівна Сазонова, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог. Мене звати Валерій, я засновник клініки Пальміра.
Доброго дня. Дякую, Валерій, за запрошення.
Так.
Дуже приємно. Я так не думаю, що ви хочете поспілкуватися про вагітних жінок, про жінок, що планують вагітність і мають залежність. Так, я зрозуміла?
<laughs> Ви досить точно уловили мій інтерес. Ну, звичайно, поєднати дві такі, якби, сфери здоров'я, як гінекологія і наркологія, вірніше, не здоров'я, напевно, ну, неважливо. Поєднати дві ці сфери – це досить таки е, незвично. І у нас з'явився такий інтерес саме тому, що з'явився, з'явилась пацієнтка вагітна. Це був, до речі, не перший раз у нас, а, напевно, другий. Но цей раз ми вирішили все-таки запросити спеціаліста, щоб для того, щоб це все пройшло кваліфіковано і принесло, дало добрий результат. Ось.
Да, це, хоча всім, звісно, що для того, щоб завагітніти, треба мати багато здоров'я, не зловживати не алкоголем, не палити, не приймати наркотики, але сьогодення таке, що багато таки зустрічається жінок, що зловживають, і це проблема не тільки України, це проблема всього світу. І що ж робити цим жінкам, які мали залежність і завагітніли, да?
Буває таке, що здорові люди так хочуть завагітніти і не виходить, а там сім'ї, в яких залежність і у чоловіка, і у жінки, алкогольна чи наркотична, плодять дітей як конвеєром.
Да, бувають. Ну, не то, що плодять, бо це, це так вам так кажеться, що вони плодять, бо, напевно, ті, хто хочуть зберегти вагітність, до вас звертаються, бо такі жінка, ну, насамперед, що, що таке зловживання наркотичними речовинами, алкоголем і паління, як це взагалі впливає на здоров'я жінки?
Ну, буває. <laughs>
Насамперед скажемо, що жінки, які зловживають цими речовинами, вони мають набагато менше шансів завагітніти, бо доказано, що все це, всі ці речовини, вони мають вплив на яйцеклітину, і яйці, я, якість яйцеклітин погіршується.
Мгм.
Чому? Бо у жінок яйцеклітини, вони як от вона народилася, яйцеклітини в неї є пул яйцеклітин, вони не міняються.
Мгм. Мгм. Не ростуть?
Якщо вони, вони вже закладені, і вони тільки гинуть, якщо не наступає вагітність, і коли вони вже з- загинули всі, то наступає у жінки клімакс.
Мгм. Мгм. Ага.
Так от, якщо діють, якщо по-простому, якщо діють речовини, то вони діють і прискорюють загибель цих яйцеклітин.
Тобто я, я вірно зрозумів, що їх н- кількість не, н- на протязі життя не збільшується, я зрозумів.
Тобто не збільшують, не збільшується. От вона як закладена генетично у жінки, так вона і є.
Угу. А скільки їх там?
Ну, так, до трьохсот тисяч, а скільки, скільки циклів там жінки, в середньому жінки е, менструація починається в дванадцять-тринадцять років, і середній е, цикл е, е, менопаузи – це п'ятдесят років.
Угу.
Да? Якщо кожен місяць вважати, то можна порахувати.
Угу. Угу. Цікаво, я ніколи не думав про це.
Да, да. Е, З цього. І що, ну, чому так важливо для жінки зберігати своє здоров'я і не, чому так важливо, щоб дія хімічних речовин, е, алкоголю, тютюну е, впродовж його життя, ну, не мала, не мала впливу, бо якість цих яйцеклітин зменшується, і тому вірогідність завагітнити в жінки дуже падає.
Угу. Угу.
Да? Тобто часто жінки, які зловживають е, наркотичними засобами, е, алкоголем, іменно зловживання палінням, мають е, ризик, ну, мають безпліддя.
Угу.
Тобто, хоч ви кажете, що плодяться, ні, це то вам це, да.
Ну, буває таке, я знаю такі сім'ї. Так.
Ні, є і таке, є і таке. Ну, але що робити, якщо жінка е, приймає наркотичні або алкоголь, да, і завагітніла?
Ну, це в мене.
Ну, це не приго-, ну, це не приговор для жінки, це не значить, що жінка е, повинна, повинна зразу, ну, якщо вона хоче дитину, то вона може спробувати цю дитину е, виносити.
Угу.
Є критичні, як, е, ну, є критична дія, е, тератогенна дія на плід е, під час, е, е, під час впливу цих речовин, але це зараз, е, скажімо так, засоби е, наукові, ультразвукове дослідження, дослідження, е, пренатальні скринінги м, мають змогу нам дати, е, виявити ці тератогенні впливи, якщо вдруг таке є. Якщо немає, то жінка під е, наглядом двох спеціалістів, це акушер-гінеколога і нарколога, може, з- ну, і якщо їй має вона велике бажання, тобто ми можемо допомогти е, їй е, кинути.
Угу.
Тобто не так, що завагітнила і продовжує
Чекайте, а е, ну, е, на протязі вагітності у неї, допустимо, є там метадонова залежність, дуже сильна фізична залежність від е, метадону, допустимо, е, і це вже, допустимо, там сьомий-восьмий місяць.
метадону.
І в таку, невже в такому, е, на такому м, срокі, е, шкід, терміні шкідливіше народжувати, ніж кидати, на, відка-, е, від наркотику відказувати?
Угу, термінів. Ні, ну, е, я у сьомому, восьмому місяці вже е, зовсім, ну, не, ну, е, про це розмова не йде. Я кажу, от жінка завагітніла, в неї тест позитивний, затримка менструації, позитивний тест.
Угу. Угу, угу, угу. Так.
Що робити? Чи перервати цю вагітність, е, чи зберігати і пробувати виносити здорову дитину.
Угу.
Якщо жінка має бажання кинути, да, ну вона повинна для себе рішити, вона хоче дитину, да?
І відмовитись від наркотику. Угу.
Тобто вона хоче дитину, вона готова кинути.
Угу.
Чи має вона таку можливість, да? Чи обов'язково треба йти переривати цю вагітність? Так от, якщо жінка е, має бажання кинути, е, хоче народити дитину, то є, скажімо так, засоби, які можуть їй в цьому допомогти.
Угу.
І є, ну, і звісно, за що жінка і сім'я переживає, за те, щоб не було вад розвитку, бо ми знаємо доказово, що наркотичні речовини, вони діють і мають, можуть мати і тератоген на, на плід ембріончик.
Угу. Угу. Так, так. На плід. Угу.
Так от, якщо жінка вже е, хоче виношувати ту вагітність і має намір кинути, вона повинна кидати. Ну, але також ви ж самі розумієте, що кинути просто так, і, ну, це важко, що потрібна підтримка.
Угу. Ну, це не так просто так. Ну да.
Да? І тут повинна бути підтримка як з боку акушер-гінекологів, щоб вони підтримали і назначили ті препарати, які підтримують ембріончик, так і, напевно, з боку, <laughs> вам це видніше, з боку спеціалістів, які можуть облегчити цей стан, да? Щоб перевести, перейти той гострий період, синдром абстиненції. Да?
Угу.
Тобто, бо це важко і це, напевно, я не знаю, як це, зриви як частіше бувають, в якому терміні от, хочуть кинути.
Я навіть не знаю. А скажіть, мені цікаво, допустимо, якщо мати вживає хімічні речовини, викликаючи фізичну залежність, плід також ну, переймає цю залежність?
Угу. А, ну, якщо не біс, ну, таких, ну, є різні терміни, да?
Ну,
Тобто, якщо мати
ну, от вона систематично щодня вживає вагітна наркотик і не кидала.
і вагітна, і, і не кидала на... От просто вона вагітна і вагітна була, і все приймає, звісно.
Так. І, ем,
Все, діти народжуються в синдромі абстиненції, звісно, да?
і народжується дитина. Угу. І що з цим робити?
Ну, вже тут після народження такої дитини вже йдуть педіатри, такі діти, ну, вони, у них така ж ломка, все, і вони допомагають педіатри.
Угу. Угу. Вони виживають?
Виживають, да, але педіатри, є протоколи, і педіатри допомагають цим дітям побороти цю залежність, бо вони не сплять так, що вони кричать, їм боляче, ну все-все-все.
Угу. Угу. Це жахливо родитися з залежністю, це прям
Да, да. Ну, для мене так, знаєте, я то зовсім мені хочеться, щоб, ну, от я все хочу, ви мені все, якщо вона споживає наркотика, я все хочу, щоб вона кинула і дитину все ж таки народи, попробувала кинути, і народи, і зберегти цю вагітність, і народити дитину, щоб в неї не було синдрому абстиненції.
здорово було. <laughs>
Якщо вона кине на, на ранніх сроках, і ми потім, як акушери-гінекологи, прослідкуємо, що її здоров'я, здоров'ям дитини все нормально, то у дитини не буде синдрому абстиненції. Тобто це вже якщо вагітна до пологів приймала наркотичні речовини, в неї буде синдром абстиненції.
Угу. Угу.
Якщо казати не про наркотичні речовини, а про алкоголь або паління під час вагітності, то тут трошки інші ризики у жінки. Да? Ну, по, Не тільки тератогенний ефект, а паління і алкогольні засоби, що викликають? Викликають, що плід може недоотримувати поживні речовини і народжуватись маленьким, і народжуватись передчасно, там бути, скажімо так, ну не то, що розумово якась, ну, психічний і не розвиток таких дітей, дітей, і далі він трошки може тормозитися і потім тільки вирівнюватися, чи якщо буде сім'я займатися там зі спеціалістами потім.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от так.
Угу. Марсанна, я хотів сьогодні побути трохи ургантом і читати вам питання з карточок, але ви вже їх <laughs> майже всі <laughs> повідповідали.
Ну, давайте читати. Повідповідала.
Друге також, так. А можна практичний, практичну раду, совіт?
Угу. На, для, для чого, да?
Що роб, що робити, що роб, <laughs> що робити, якщо вже завагітніла і є залежність?
Кому? Кому дати? Е, залежність. Ну, треба вирішити.
Допустимо, алкогольна.
Ну, треба вирішити сім.
А як прийти в себе?
Ну, просто, ну, хтось повинен взяти на себе відповідальність. Якщо я, не знаєте, да, алкогольна, то він...
Ну, ви ж розумієте, ви ж розумієте, що, що в запойних таких є прям такі сім'ї, є окремі е, такі хати, де, ж, ну, де вони там всі збираються, ці люди.
Да.
І вона може прийти в себе вже тільки на дев'ятому місяці, коли вже...
Ну, якщо так вже, то йти народжувати. Якщо та дитина до дев'ятого місяця, вона... Ну, якщо вже брати за такі се- сім'ї, де і чоловік, і жінка в запої і не просихають, і взагалі не, не зверталися до допомоги, то ми їм нічим не зможемо допомогти.
Угу.
Да? Тобто тут же, як, скажу, як Бог дасть.
Но...
Вона прийшла, дотямилась, що вийшли пологи, пішла народжувати. А якщо жінка хоче інколи, або хтось із оточуючих, оточуючих її прийшов до тями, і, або, може, буває таке, що в сім'ї залежність у жінки, а чоловік все ж таки не так, і, і все ж таки не такі запойні, а що все погано.
Угу.
А є ж багато жінок, які те, ну не то, що, а я знаю, що і від скуки, коли чоловік, є дуже багато таких заможніх сімей, да, де чоловік зайнят своїм ділом, а жінка, ну, їй скучно, і вони починають, це є проблема теж.
Просвітлення якісь. Угу. Угу.
Вони починають споживати алкоголь, і вроді так із виду не скажеш, але проблема є, але в сім'ї про це, ну, скажімо так, завжди знають.
А скажіть таке питання, трохи відволічемося. А я пам'ятаю, що я знаю, що ви працювали в державному роддомі на початку своєї кар'єри.
Да. Та не таки на початку, можна сказати, більшу, поки що більшу частину свого життя я працювала в державному закладі, так.
А, а, ну, а на, чи були, ну, то есть, я так розумію, що в державних закладах більше стикаються з такою проблемою, коли просто з вулиці людина вагітна, полуп'яна, угу, привозять, да?
В пологах часто, в пологах, навіть не вагітна, бо вона, да, да.
Угу. А в який, допустимо, ну, чисто
Угу.
Навскидку, е, процент відмов?
Ну, часто, я хотіла сказати, ч- частіше за все ж все ж таки такі, що хто не бореться і так просто приїжджає народжувати, бо це, ну, не таке ставлення е, е, серйозне до вагітності, то е, це відмова від цих діток.
Угу. Угу. Угу.
Бувають батьки, ті, ну, якщо жінка пише, вони можуть збіжати, але якщо жінка пише відмову, бувають. Е, Ага, да.
Можуть просто втікти, так? Угу. А скажіть, будь ласка, е, якщо, допустимо, не дай Бог, е, ну, залежна людина, залежна жінка, там з, з Божою помощью народила, але дитина, вона прийняла це рішення зберігати вагітність, вона хотіла дитину, але дитина, ну, відразу ж видно, да, що якісь вади має, як правило.
Угу. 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 Ну, може, так.
Є процент відмов уже в такому разі, коли вона вирішила все-таки рожати, але потім побачила, що...
Ну, я таке, чи- якщо чесно, то м, ну, не пам- не пам'ятаю.
Ну, угу.
Mm-hmm. Часто е, із вадами забирають, а іменно при алкоголізмі і по, в- по вадам.
Угу.
Ну, я, от, чесно, на своїй практиці, хоча в мене двадцять років практики, я таке от не пам'ятаю.
Угу.
Може, так не загострювала на цьому увагу.
Щоб вади були? Чи...
Щоб вади і відмовлялися, чи вади забиралися.
Ага. Ну, а вади не часто?
Ну, е, Ну, е, ні, я не можу, я не, м- тут важко сказати часто, бо це буде не дос-, не, ні, недостовірно.
Ну, не в половині випадків.
Ну, скажімо так, і ми не так багато це бачили, бо в Києві все ж таки е, такі жінки народжували спеціалізовано.
Угу. Угу. Угу.
Четвертий був тоді такий створений роддом, і вони там народжували.
Угу. Угу.
Да? Тобто е, в фіз-, ну, такі пологові будинки, е, зловживаючи наркотичними препаратами або алкоголем, ну, не поступали до нас на той час, коли я там працювала.
Угу.
Поступали, але дуже, е, дуже рідко. Але дуже багато жінок, ми ж не знаємо, ми не можемо сказати, я не можу сказати статистику, я не знаю, скільки жінок не до, дотягнуло до вагітності, а в них ну, що, викидні, ну, просто е, завмерлі вагітності, викидні, передчасні пологи, то більший відсоток доказово цих вагітностей вони не витягуються, вони закінчуються е, або завмирають, або передчасні пологи, або пізні викидні.
Угу. Угу.
Тобто це ж пов'язано з тим, що плод нежиттєздатний і природа сама, ну, скажімо так, є процес саморегуляції природи.
Угу. Про жінок все зрозуміло. А що стосовно чоловіків, якщо, допустимо, жінка завагітніла, веде здоровий активний образ життя, не палить, не зловживає спиртним, не дай Боже ніяких наркотиків, проти легалайзу марихуани, а чоловік курить коноплю. Курить коноплю і хоч ти вбийся.
Ну, що робити? Скажімо так, добре, що жінка здорова, бо вона таки, е, все ж таки вона виношує дитину. Але е, чоловіки мають п'ятдесят відсотків генетичного матеріалу дитини майбутньої, тому всі ризики по вроджених вадах, тобто тут більше тератогенний ефект наркотичних, алкогольних, там, марихуани той ж, е, вплив на дитину.
Мгм. Мгм.
Тобто тут е, треба просто проходити всі тести, всі діагностику на виявлення, на наявність чи відсутність пороків розвитку у дитини.
Мгм.
Ну, скажімо так, да, наслідок вживання батьком.
Внаслідок вживання батьком. Мгм.
Чоловікам, якщо він не кожен день, чоловікам легше, в них сперматозоїди кожні сімдесят дві години оновлюються. Йому, якщо він сімдесят дві години не приймає нічого, тобто ризики зменшуються. А якщо, ну, а якщо так вже ну, получилось, що все, прям
Мгм. А, вибачте, можна питання в розріз?
да.
А відбувається те саме, що і в жінок? Тобто, якщо, допустимо, сперматозоїди сімдесят дві години кожній оновлюються.
Оновлюється. Ні, не так, як жінок.
А, а, ні, якщо йде там, допустимо, вживання якоїсь речовини, вони також поражаються, так?
Бачите, чоловіки тут, бачите, як... Ну, звісно, теж так. Також само.
Але через сімдесят дві години вони знову...
Ну, якщо він три, три, троє суток не приймає, то оновляться, ну, там тиждень не приймає, то оновилося і все. А у жінок ні, у жінок пул не оновлюється, він постійно, постійно діє.
Красота. А чому так несправедливо?
Розумієте? Отак, <laughs> так завжди.
<laughs> Да, да, да.
Ви розумієте, да. Тому часто ж кажуть, що там чоловіки, може, в шістдесят і сімдесят років у них є дитина, да?
Да, да.
У жінок також нема.
Марина Олександрівна, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за консультацію нашої е, пацієнтки. Е, для наших глядачів е, хочу сказати, що якщо у вас виникли питання, е, пишіть їх в коментарях і е, від... дайте, будь ласка, відповідь, чи цікава вам була тема, чи ні. Е, на ваші питання ми обов'язково відповімо в наступному подкасті. Е, всім, хто дивився, молодець, ставте лайки, жміть
Дякую.
колокольчики, чи як це правильно, бубінці.
Дякую.
Да.
Дякую всім. Да. Вважаю, що сподіваюсь, що я була, скажімо так, яка полезна буде українською мовою, корисна для вас.
Корисно, корисно.
Правильно, якщо є питання, пишіть, обов'язково дам відповідь. Може, я щось не розказала, що вас цікавить. Будь ласка, Валерій, якщо потрібно, запрошуйте. З радістю проконсультуємо, з радістю відповім, відповім на питання.
Е, за... Запросимо обов'язково, і мені їх в... самому було цікаво, тому що я навіть за п'ятнадцять хвилин я дізнався дуже багато про себе.
Да. Просто про яйцеклітини.
<laughs> Навіть я, ну, про себе навіть нового дізнався.
Про яйцеклітини, да?
Так що дякую вам ще від себе.
Все, дякую. На все добре.
Все на все добре.